Друзі, вітаю. Вітаю всіх, хто дивиться канал Медіахабу, Харківського медіахабу. Ми починаємо брифінг-презентацію дуже цікавого проєкту, але підрозділ «Бригада Хартія» постійно <laughs> нас дивує цікавими проєктами, які далеко не завжди напряму пов'язані з військовими діями, а дуже багато культурних проєктів. В даному випадку цей проєкт пов'язаний з літературою, з книгами, з інтелектуальним розвитком наших бійців. І е, я просто стою тут спеціально для того, щоб звернути увагу, що в цих баулах знаходяться книжки. Е, і, бо я розумію, що на загальному плані це може виглядати, ну, різні асоціації викликати, але це реально книжки, їх тут аж сімсот п'ятдесят. І що буде відбуватися, зараз розкажуть наші гості. Розкажуть про бібліотечний проєкт від тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». І ми вітаємо в хабі Ігоря Оболенського, командира тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія» Національної гвардії України, полковника, Оксану Сироїд, сержантку «Хартії», доцентку університету Київська школа економіки, народну депутатку України восьмого скликання, заступницю голови Верховної Ради у чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Ну і Сергія Жадана, чесно кажучи, я тебе, я тебе вперше представляю як штаб-сержанта.
Сержант.
Штаб-сержанта другої категорії служби військової журналістики, секції цивільно-військового співробітництва, ну і нашого відомого письменника. Сергій, давай почнемо з тебе. З тебе. Що це за проєкт, що це за ідея, навіщо це потрібно, ну і далі до всіх.
Так, якщо можна, я почну порушення субординації перед командиром, тому що ми придумали цей проект, і насправді, Наталя, ти сказала, що Хартія дивує, це дуже приємно. Ми, нам подобається дивувати, і нам, нам справді, справді важливо дивувати.
Приємно дивує, так.
Зрозуміло, що найбільші дива і найважливіші сьогодні дива робляться на полі бою, там, де Хартія воює, там, де Хартія здобуває військові успіхи. Але ми в бригаді завжди виходимо з того, що недостатньо просто озброєння, недостатньо просто військового вишколу, недостатньо просто фізичної підготовки, що за кожним бійцем, за кожним нашим хлопцем і дівчиною, які є бійцями нашої бригади, має стояти, мають стояти принципи, має стояти ціннісна основа. Бо без цього боєць не так багато вартий і не так багато в нього, власне, шансів для якоїсь подальшої мотивації. Тому ми намагаємося всередині бригади займатися, власне, і культурною складовою, і ідеологічною складовою. Ми переконані, що це справді дуже важливо. Ми витворюємо нашу бригаду як е, такий родинний, родинне середовище, як товариство, товариство, власне, друзів, як побратимство і посестринство. Та як середовище людей, об'єднаних цінностями, принципами і переконаннями. А, власне, наша культура, наша мова, наша література є тією складовою, на якій багато чого тримається, яка, яка власне, нас спаює, яка нас дозволяє нам тримати наш моральний якийсь рівень, емоційний рівень, і навіть в важкі часи, які, скажімо, є сьогодні. Тому ми займаємося, займаємося емоцій-, емоційним, інтелектуальним і культурним розвитком і саморозвитком. До нас в бригаду постійно приїжджають і цікаві люди. У нас от за останні місяці були гостями в бригаді і Тімоті Снайдер, і е, Тімоті Еш, і е, Леві, французький філософ, журналіст, і Мирослав Шкандрій, багато інших людей. Тобто для нас дуже важливо вбудовувати ці комунікації між бригадою і ем, цивільним світом, світом людей, які нас підтримують, які поділяють наші цінності, які знаходяться з нами на одній хвилі. В якийсь момент у нас виникла ця ідея стосовно бібліотеки, тому що справді так чи інакше в бригаді різні люди з різним культурним бекграундом, з різним освітнім бекграундом. І ми чудово розуміємо, що читають, можливо, не всі, але хтось читає. І з одного боку ми чудово розуміємо, що ну, на війні не так багато часу читати, але цей час все-таки в когось є. І добре, щоб книга була в межах досяжності, щоб книга була присутня в розташуванні бійців, в розташуванні різних підрозділів. Тому ми звернулися до наших видавців. Ми це робимо не вперше. Ми цим займаємося час від часу, з чотирнадцятого року, коли ми почали волонтерити. Власне, зараз теж звернулися. Звернулися спочатку до Олександра Красовицького, видавництва «Фоліо», потім звернулися до інших видавців. Власне, ніхто з видавців нам не відмовив. Потім до нас долучилася, є така громадська організація «Реформація», які роблять книжкові, книжкові теж проекти. Вони нам дали велику кількість літератури. І в результаті ми зібрали десять комплектів. десять комплектів, кожен з комплектів містить собі сімдесят п'ять книжок. Це два баули, наповнених книжками. Книжки дуже різні. Тут є і класична література, і сучасна література, тут є перекладна література, багато історичної, наукової літератури, багато книжок, пов'язаних із філософією і веденням війни. Тобто це ті книжки, які видані вже тепер і вже сьогодні. Тобто книжки всі нові, книжки видані тепер, книжки різні. Я думаю, вони можуть, власне, заповнити читацькі запити дуже різних людей. От ми зібрали ці сімдесят п'ять, сімсот п'ятдесят книжок і будемо зараз їх розвозити з підрозділами, залишати їх, власне, на місцях розташування наших бійців. Дуже сподіваємося, що вони стануть в нагоді, дуже сподіваємося, що ця ініціатива матиме, матиме сенс, матиме успіх, тому що справді, спілкуючись з бійцями, бачимо, що в них є цей запит, запит на якийсь саморозвиток, на само, самоосвіту. Хочеться це підтримати.
Тому ось така у нас ініціатива, ось така от у нас, власне, ідея.
Дякую дуже. Пане Ігоре, я розумію, що ви точно вже нічому не дивуєтесь, <laughs> ніяким ідеям, але як ви поставилися до цього, тим більше, що все ж таки основна задача бійця – воювати. Як ви, як ви це сприйняли і як підтримали?
Дякую за запитання. Перше, дуже приємно тут знаходитись, і це для мене такий цікавий досвід цього заходу. Відношусь до цього дуже, дуже позитивно, тому що в моєму житті була можливість відчути, що таке цивільне життя, що таке бізнес і практика розвитку особистості ейч ар-департамента, розвитку людей, вона супроводжується всюди в нашій компанії. І особиста бібліотека підприємства або якоїсь компанії – це не новітнє. Тому для нас, я вважаю, це один із інструментів, якими ми зможемо розвивати і доповнювати наших воїнів. Тому що ми з вами розуміємо, на даний час воїни у нас – це мобілізована армія, основний контингент, які дуже різні за собою, за вихованням, за освітою. Але ми мріємо і впевнені в тому, що ми зможемо допомагати нам ставати кращими. От наш такий маленький, як це, девіз Хартії, да, і основне – це кожного дня ставити собі цілі, досягати їх. А якщо ти прочитаєш одну сторінку, якщо ти пробіжиш там десять кілометрів, якщо ти там просто зробиш там приведення до нормального бою зброї сьогодні, ти щось вивчив нове. Треба вивчати кожного дня, ставати краще, тому що нашій державі, нашим воїнам, які зараз захищають далі, відбудовувати цей найкращий світ. Тому я тільки за, це дуже позитивно, і я дуже сильно мрію, що це буде розповсюджено, мультипліковано всі інші бригади. Дякую.
Дякую, пані Ок... і дякую вам, що ви знайшли час до нас прийти сьогодні. Пані Оксано, чому це важливо? Чому важливо людині, яка, в принципі, зараз зайнята абсолютно іншими проблемами, по суті, виживанням, чому важливо читати, як ми от кажемо, що, можливо, дійсно краще не соціалізовувати потім, після повернення з армії, а не розсоціалізовувати бійців, людей?
Дякую дуже. Також дуже дивний, знаєте, дякую за запрошення і такий цікавий досвід. Сижу, згадую, напевно, теж тривалий час пройшов, коли взагалі мала нагоду брати участь в прес-конференціях, і тут такий, такий, в таких обставинах говорити про книги в умовах війни. І, і я пригадала собі, коли почала опікуватися питаннями безпеки, якраз почала багато спілкуватися з військовими американськими і зауважила, що переважно в них дуже великі бібліотеки, вони дуже багато читають. Тобто будь-який американський генерал, він має дуже потужну бібліотеку, переважно і філософських, і історичних книжок, не, не обов'язково військових. І, ну, мені так спочатку здавалося, напевно, повезло. Але от з двадцять другого року, відколи я мобілізувалася і почала глибше досліджувати, чому військовослужбовцям, командирам, штабним офіцерам, чому їм потрібні ті чи інші знання, то виявилося, що читання книжок має особливе значення для, саме для військовослужбовців і саме для е, бойових офіцерів. Окрім того, про що згадував вже Сергій і командир, про е, ідею, про ідеологічне е, виховання, є ще дві речі, які надзвичайно важливі для військовослужбовця і для офіцера, які він може здобути через, саме через читання книжок. Перше – це уява. Та? Тобто для того, щоб бути ефективним в плануванні, для того, щоб бути ефективним розвідником, ти будеш повинен мати хорошу уяву. І якраз читання – це є тим інструментом, який прокачує уяву людини. І друге – це взагалі така несподівана річ, але вона описана ще навіть самим Клаузевіцем. Він каже про те, що найбільший виклик для розуму людини, для е, інтелекту людини на війні – це є невизначеність, яка руйнує насправді оцю префронтальну кору головного мозку, руйнує мозок. І виявляється, що одним з основних запобіжників, тобто як зберегти свій розум, як зберегти свій інтелект, це є постійно його навантажувати, тобто постійно читати різну літературу, отримувати різні знання саме для того, щоб зберегтися. І ось такі навіть можуть бути несподівані терапевтичні речі, які людина, як людина саме в бойових діях може отримати від книжки.
Дякую, колеги. Будь ласка, в кого є питання, піднімайте руки. А я, поки питання готуються, задам від Медіахабу, бо ми, коли це все роздивлялися, намагалися зрозуміти, як все ж таки відбиралися книжки по темах, по, там, я не знаю, по, по актуальності. От я бачу, наприклад, пригоди бравого солдата Швейка, що може, ну, не тільки розважити, а дійсно якісь там речі пояснити. Як відбиралися книжки?
Книжки відбиралися, <clears throat> ну, було в нас дві такі методи. Перша, я просто звертався до своїх друзів-видавців, дивився, що в них є в асортименті, і відбирав те, ну, що би я сам хотів почитати. Тобто, ясна річ, з одного боку, тут є якісь книги, які умовно можна назвати розважальними, тобто це просто для, для твого розвитку, для того, щоб якось, ну, просто почитати цікаву книжку, скажімо, той такий Швейк, чи та ж таки класична література, чи, наприклад, книжки Кузьми Скрябіна, щоб просто взяти і почитати.
А з іншого боку, зараз справді видається багато літератури, яка, як мені здається, вона може бути цікава бійцям. Це тематична література, наприклад, видавництво «Фоліо», яке я тут вже сьогодні згадував, видає багато щоденників військових наших. От, наприклад, у нас тут є книга Валерії Суботіної Нави, яка прес-секретаря Азовсталі, яка пройшла полон, вона про це написала дуже цікаві спогади. Мені здається, це може бути цікаво. Якісь щоденники інших військових, якісь книги про, саме про цю війну, яка зараз триває. І коли до нас долучилися люди із реформації, з громадського об'єднання, в них теж у них, у них тематично підібрані книжки, скажімо, це і біографії Степана Бандери, Романа Шухевича, це книги про Холодний Яр, це книги про ОУН УПА, це книги про Другу світову, це книги про війну загалом, про філософію війни, про теорію війни. Себто, я думаю, що це може бути цікаво і суто практично для бійців, які там для себе щось хочуть відкрити. Тут просто така річ, що зрозуміло, що наше військо – це є таке більш-менш точне, точне відзеркалення нашого суспільства. Хтось в суспільстві читає, хтось не читає, і, і насправді люди, які читають, зараз для себе відкривають цілі світи. І це, за цим страшенно цікаво спостерігати, це дуже хочеться підтримати. Я от люблю розповідати історію. Ми, коли от наш, наша група були на вишколі, коли ми були на полігоні, то в нашому, от, власне, цьому от, нашій казармі, пам'ятаю такий момент, що ми засинаємо, це вже пізній вечір, і там обіч лежить така група чоловіків, це мобілізовані чоловіки, вони десь років по сорок, по сорок чимось. Їх мобілізували, вони проходять вишкіл, вони для себе відкривають і армію, вони для себе щось там відкривають, щось для себе починають розуміти. Всі мотивовані, нема людей, які там не розуміють, для чого їх сюди взяли, що вони тут роблять. Але в них просто брак якихось знань і в них брак якоїсь просто ідеологічної прокачки. Я пам'ятаю, як лежить поруч чоловік, він харків'янин, він працював на медичній службі, тобто на, на швидкій допомозі він працював, та звичайний дядько харків'янин, який його мобілізували, він пішов, він готується воювати, і він своїм друзям, які довкола нього, на ніч розповідає замість, замість казки, розповідає їм, переказує їм біографію Степана Бандери. Он сидить і розповідає, каже, а потім, каже, убив польського міністра. І всі так, о, а для чого він це зробив? А тому, що поляки пригнічили українців. О, а звідки ти це знаєш? А я прочитав книжку. І я розумію, що вони би теж цю книжку прочитали, якби ця книжка лежала поруч із ними. Та? І це насправді от ідея, ідея про те, що книжка має бути поруч. Книжка завжди має бути присутня в будь-якому приміщенні, в будь-якій кімнаті має бути книжка. Якщо в приміщенні немає немає книжки, значить, ну, ну це як, як в приміщенні, я не знаю, немає опалення, та, або, або, або ще чогось такого дуже важливого немає. Тому, мені здається, це хороша можливість спонукати людей читати. Ясна річ, що ніхто не може примусити бійця читати. Зрозуміло, що якщо людина не хоче читати, вона читати не буде.
Зрозуміло, що не всі бійці ці книжки будуть читати, але якщо хтось один, або двоє, або кілька людей в підрозділі візьмуть і щось прочитають, вже все це не даремно буде зроблене. Я розумію, що нас от зараз будуть дивитися, і хтось скаже, та навіщо це потрібно, краще бійцям зброю, краще бійцям забезпечення, краще бійцям теплі речі, тому що починається зима. Справді, бійцям потрібна зброя, потрібне забезпечення, потрібні теплі речі. В бригаді все це є. А якщо до зброї, забезпечення теплих речей ще буде і книжка, мені здається, це абсолютно буде не зайве.
Дякую, я все ще слідкую за руками. Є питання у вас? А, тоді продовжу. Пане Ігоре, мабуть, до вас питання. А як вони будуть доставлятися бійцям? Як, як вони будуть розподілятися, перше? Бо тут от двадцять баулів. А по два баули, тобто два баули це, да, це один комплект.
Десять комплектів, так.
А як цей процес розподілення? Кому що дістанеться, да, як вони будуть це отримувати? Можливо, це як нагорода буде. Там. Або, ну, як це буде відбуватися?
Я зрозумів. Дякую за питання. Я скоріше скажу так, що це буде розповсюдження до командирів рот включно, вони будуть читати, будуть мінятися, але то, що сказав Сергій, і хочу доповнити про ці книги і про взагалі цей міні-проєкт, це те, що є у нас на майбутнє навіть плани, що повинен прочитати командир відділення, що повинен прочитати командир взводу, командир роти, командир батальйону. І порядок навіть не то, що там перечитання цих книг, а також е, дуже багато людей любить слухати, так же само, як і я, аудіокниги. Тобто у мене навіть йде п'ятдесят на п'ятдесят. Для того, щоб, наприклад, переключитися, зовсім вийти, е, дати можливість відпочити мізкам, як пані Оксана сказала по Клаузевіцу, ти постійно знаходишся в невідомості, ведеш бої, тобі треба хоча б годину переключатися. Це є Сергій Жадан, я його не рекламую, але Арабетка дуже цікаво погружає і до мільчайших таких цікавих подій. Тобто я читаю його, відпочиваю. Якщо мені треба зробити якісь, як сказати, інсайди отримати, як будувати команду, як ставати ефективним, це бізнес-тренінг, це книги. Це, наприклад, є така книжка Рея Даліо, да, бо принципи життя. От звідти ми взяли побудову команд, як ми будуємо, як ми робимо ефективні наші команди. І в цих книгах, які тут лежать, ми можемо знайти те, чого нам не вистачає зараз. Тому розподіл – це найменше, але бажано те, щоб люди розуміли, що я цим користуюсь, цим користуються люди, які сидять ліворуч, праворуч, і цим користується управління. І тут я поспорю з Сергієм, ми заставимо читати, це буде, тому що не будеш читати, будеш слухати, але певний перелік книг, як і фільмів, людина повинна побачити, прочитати. Це дуже важливо. Тому о, виховання лідерських якостей тут також закладено.
Тому якось так.
Дякую. Все ж таки іспити після прочитаних книжок будуть.
А, так, у нас вже є, щоб ви розуміли, будь-який наш виїзд офіцерів або сержантів, які виїжджають десь там на обмін досвідом, ми не сидимо по поверненню, вони всі пишуть ну, звіт. Це міні там, або як я провів літо, да, і все, що ти робив, що ти робив. Ми заставляємо людей писати. Ми заставляємо їх думати, як написати, як викласти свою думку. І це дуже важливо для командирів. Дякую.
Якщо можна, Наталія, додам, я не хотів це вголос <laughs> говорити, але після того, як, після того, як сказав командир, насправді читати, читати потрібно.
Не поліція.
Я розумію, що це звучить банально, і це ніби якась така річ, яка, ну, нібито за, ній, за нею нічого не сидить, але читати – це як займатися фізкультурою, це, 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 це як прокачувати, це качати м'язи. Ти просто качаєш свої мізки. Я дуже добре пам'ятаю початок повномасштабної війни, я півроку не міг читати. Просто не міг сконцентруватися, зосередитися і просто от читати книгу. І я єдине, що читав, це новини весь час. Так? І від цього ставало ще гірше. І, але потім, ну, трішки, не знаю, трішки, мабуть, попустило, трішки змінилося щось, трішки з'явилася якась призвичайність, інертність. І я зараз просто намагаюся, я зараз купую особисто, я купую більше книжок, ніж до війни. І не все встигаю читати, але все одно намагаюся щодня хоча б сторінку, дві читати чи перечитувати. Тому що це справді це, це відновлює твою концентрацію, це відновлює, в принципі, твою рівновагу, це повертає тебе до, до якогось нормального стану, до стану отієї нормальності, яка в нас була до війни. Тому, ну, можливо, пан командир і правий, коли говорить, що треба примушувати читати. Справді, читати потрібно. Це, це, це не шкідлива звичка.
Так, да, це не шкідливо.
Сергій Жадан вказівку дав. Читати потрібно. Е, ну, з цим складно сперечатися. Ми, як люди, які живуть теж в дуже непростих умовах харківських, теж потроху починаємо повертатися до читання, хоча це не, не дуже просто, в першу чергу, тому що складно концентруватися дійсно в цих умовах. Але в умовах якраз тих, в яких знаходяться наші бійці, це в першу чергу допомагає і сконцентруватися, заставляти себе читати, да? І взагалі тримати себе в якомусь, в цій реальності в тому числі. Є питання.
Вітаю, Дар'я Левченко, Гвара Медіа. Можливо, вже якраз на завершення. Можливо, у вас є якісь рекомендації з літератури, які б ви хотіли порадити читати і бійцям, і тим, хто, можливо, долучиться також до вашої ініціативи. І чи є серед цієї літератури якась бойова навчальна література? Бо, наскільки я знаю, її дуже мало українською, і вона, її немає в відкритому доступі. Чи є вона тут і чи яка вона?
Ой, слухайте, дякую вам за це питання. Ми з вами не домовлялися, але ви дуже вчасно це запитали. Тут є література, яка не просто теоретична, не просто розважальна, не просто художня, а саме практична, вона може бути корисна для бійців. І, та я от, дивіться, у нас є список цих всіх книжок, які тут є. І це, наприклад, Ну, дивіться, от видавництво «Лабораторія. Взаємодія з ворогом». Це дослівно посібник для бійця, як, як вести себе на полі бою. Або, наприклад, Дейв Гросман, Лорен Крістенсен «Бій». Це теж про, про філософію, про, власне, методику ведення бою в сучасних умовах. Або, скажімо, «Ми були солдатами», або, наприклад, майор Ганс фон Дах «Тотальний опір» в двох частинах. Це про те, як вести бій в партизанських умовах. Це теж, я думаю, може бути практично. Ну і плюс, знову ж таки, ця історична література, яка тут є, історія, історія холодноярівців або історія упівців, вона ж не просто теоретична, тому що вона показує, власне, як ці бої велися, як формувалася Українська повстанська армія в умовах, в умовах, власне, окупації німецької, потім радянської, як це все здійснювалося і як ця армія була ефективною. Тому, от, крім того, що це просто можливість, як ми говоримо, сконцентруватися, прокачати свої мізки, повернутися там до, до якогось стану рівноваги, ці книги справді можуть дати дуже багато бійців, який хоче зрозуміти щось в цьому світі, зрозуміти в своїй історії, зрозуміти, власне, в своєму сьогоденні і якось проектувати своє майбутнє. Тому ми справді підбирали. Тут, тут немає книжок випадкових, тут немає книжок, які можна вважати там недоречними. Навіть якщо тут є художня література, то мені здається, вона, вона тут доречна. Наприклад, у нас є тут кілька поетичних збірників. Це Василь Стус, це Василь Симоненко, це Ліна Костенко. І я думаю, це те, що, ну, назвати ці книжки зайвими, ну, язик не повертається. Навіть якщо ти невеликий любитель поезії, час від часу взяти, почитати кілька сторінок Ліни Василівни, мені здається, це свята справа.
Повертаючись до вашого питання, тут треба зробити певний розподіл між бійцем і офіцером на даний час, тому що основна маса людей, які заходить, їм треба зрозуміти, чому вони тут і для чого. Тому, я думаю, пані Оксана краще скаже, які книжки ми рекомендуємо з цим напрямком, як ми розглядаємо філософію бійця для того, щоб зрозум-, щоб він зрозумів, що він робить на цьому місці тут і зараз. Пані Оксана.
Дякую. Я думаю, що, по-перше, те, що тут сформована ця бібліотека, ну, її справді можна, ну, хтось може взяти її за основу, може хтось додавати до цього переліку інші книжки, але тут справді відображена певна логіка, так, і оцей різноманіття світогляду з одного боку, тобто, що з різних сфер книги зібрані, з другого боку, тут є те, що має формувати нашу ідею, так, тобто зберігати її, конденсувати ту ідею, заради якої ми воюємо, і це обов'язково.
І, очевидно, якщо казати, що нам додатково треба ще розвивати офіцера і його, його світогляд, то сюди можна багато чого додавати. Сюди можна додавати більше того, що вчать, наприклад, західні офіцери. Це загальна філософія, там і Платон, і Аристотель, і Макіавеллі, так? Це і самі, сама воєнна історія, якої, на жаль, в Україні дуже бракує, тому що в нас не було культури перекладати і публікувати воєнну історичну літературу саме з аналізом битв, які, які дуже корисні для офіцерів, для підготовки офіцерів, можливо, в майбутньому це буде відбуватися. І так само, можливо, загально там література, яка демонструє якийсь розвиток е, геополітичних тенденцій, я не знаю, там Бжезинського можна брати, чи Кісінджера, якого також треба знати. Так? Тобто можна багато чого, чи багато чим можна доповнювати цей перелік, але ще раз, тобто це є, мені здається, що Сергієвій команді вдалося сформувати таке дуже якісне осердя, якщо це буде бібліотечкою, з якої і бійці, і командири можуть черпати собі тоді, коли вони хочуть перезавантажитися, коли вони хочуть освіжити свій мозок, хочуть навпаки дістати якісь знання. Тобто тут все є, тут це розмаїття, все представлене. Дякую.
Дякую, дякую нашим гостям і дякую Хартії за те, що не просто мобілізуєте, да, або закликаєте служити у вас, а ще й створюєте такі умови, які ну, не, не просто розвивають, а може й створюють особистості. Нам дуже важливо потім всім разом жити в цій країні, будувати її далі, перебудовувати, будувати щось взагалі з нуля. І нам потрібні наші прекрасні воїни, які повернуться і будуть разом з нами цю країну розвивати далі. Дякую всім і дякую журналістам. Брифінг, презентація завершена.
Дякую. Дякую ще.
Спасибі.
Дякую. Дуже приємно було.